І до новин спорту. У минулі вихідні на спортивному майданчику пляжу «Сонячний» відбулися змагання з пляжного футболу за участю міських команд і команд військових частин Севастопольського гарнізону. Далі у нашому репортажі.
Відкрита спартакіада Севастопольського гарнізону з пляжного футболу на кубок командувача військово-морських сил Збройних сил України була присвячена 21-й річниці створення Національного флоту України. На урочистому відкритті змагання учасників привітав голова спортивного комітету військово-морських сил Збройних сил, перший заступник командувача Українського флоту віце-адмірал Сергій Єлісеєв.
Эти соревнования проводятся систематически. В соревнованиях по пляжному футболу принимают участие 13 команд. Проходят на хорошем организационном и эмоциональном уровне. Очень приятно, что в Севастополе футбол любят, пляжный футбол любят. Любят не только пляжный футбол, любят и виды спорта, которые связаны с морем. Хочу поздравить от себя, от Спортивного комитета военно-морских сил Украины, всех участников этих соревнований приближающимся праздником, Днем военно-морского флота. И пожелать крепкого здоровья, счастья и успехов не только в спорте, успехов во всех начинаниях.
Команди, а це 5 міських, 7 флотських і одна від управління внутрішніх справ України в місті Севастополі, за регламентом грали 3 тайми по 8 хвилин.
Хотелось бы в первую очередь поблагодарить организаторов турнира за приглашение нашей команды в участие данных мероприятий. Вот. Сегодня мы одержали первую победу на открытии данных соревнований. Игра давалась нам не очень просто. В первом тайме были свои нюансы, но во втором, третьем тайме были сделаны коррективы и удалось добиться положительного результата. Вот. Хотелось бы всем участникам данных соревнований пожелать спортивных успехов, здоровья в первую очередь.
Ввечері того ж дня відбулося нагородження переможців і кращих футболістів змагання. В чвертьфіналі за кубок переможця грали міська команда «Танго», команда «Детонатор» з Інкерману, а також команда Військово-морських сил України «Охоронець» і «Марш». За підсумками проведених фінальних ігор лідером турніру стала команда «Танго», яка останні декілька років виявлялася абсолютним переможцем цих дружніх зустрічей з пляжного футболу. Звичайно, прикро, що військовим не пощастило стати першими, але в майбутньому у них є шанс відігратися.
Чемпионат на высшем уровне, команды достаточно сильные. В дальнейшем ждем от наших команд только побед. Ну и сами настроены, естественно, на победу. Всем военнослужащим морякам поздравляю с наступающим праздником, желаю крепкого здоровья, как говорится, флотского и всех благ. Сопутствующие ветра, их паруса.
Переможці відкритої спартакіади Севастопольського гарнізону з футболу отримали кубок чемпіона від командувача флоту, який був вручений головним суддею змагання, начальником фізичної підготовки і спорту управління бойової підготовки командування Військово-морських сил України полковником Миколою Горником.